Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. дев'яте травня. Скажена нічка. Мер Москви скаржиться, що місто знову атакували дрони, а це ж гості після параду роз'їхатися не встигли. В той же час, за даними телеграм-каналів, два дрони влучили в будівлю Міноборони Р Ф, а ще один по території аеродрому. Ще два були забиті під казармами в Москві однієї з військових частин. Пожежники також гасили полум'я в однієї з веж Кремля. Наразі невідомо, чи це атака дронів по вежі, чи просто пожежа. Втім, еліти вивозять з Москви свої сім'ї та певне майно. Після вибухів дронів постраждалих серед особового складу дійсно немає, от інфраструктуру військову добряче посікло. Проте борт Путіна піднімали в небо, вочевидь боячись атак, він покинув Москву. Сі також Москву покинув після того, як літак покинув аеродром. На ньому пролунали вибухи, дрони трішки не встигли. Вибухи лунали також і на Рубльовці. Ворожі безпілотники вже втретє за останній час змогли перешкодно полетіти до центру столиці держави-терориста Москви. Попри посилення системи П П О на дев'яте травня, це досить суттєвий показник, враховуючи, що дрони завдали ушкоджень попри заяви російської влади про їх знешкодження. Про це повідомила московська кореспондентка видання Sky News Діана Магнай. Вона зазначила, що під час атаки було вражено дві нежитлові будівлі, хоча таки поки не зрозуміло, чи вони були цілеспрямовано атаковані безпілотниками, чи дістали пошкодження під час роботи П П О. За словами представника Міністерства оборони, їх було забито засобами радіоелектронної боротьби, але їм все одно вдалося завдати ушкоджень в центрі Москви, зауважила журналістка. Ми, звичайно, не знаємо, чи прямували вони Б П Л А з боку українського кордону, чи були запущені в середині самої Росії партизанами чи українськими спецпризначенцями. Але це вже вдруге. Втретє, якщо рахувати удари безпілотників по Кремлю за останні кілька місяців, коли ми бачимо, що безпілотники успішно вражають цілі у центрі Москви, йдеться в матеріалі. Зазначимо, в Москві прогреміли вибухи. Влада Р Ф заявила про атаку українських дронів в одному з бізнес-центрів. Вибило вікна, дима було видно поряд із будівлею Міноборони Російської Федерації. У головному управлінні розвідки Міністерства оборони України заявили, що надалі бавовни в Росії та на окупованих нею територіях ставатиме більше. Цей процес триватиме і набиратиме обертів, доки армія агресора не забереться з України. Те, що бавовна відбувається в Москві безпосередньо в тому квадраті, де розташовані ключові установи сектору безпеки і оборони держави-терориста, означає, що навіть такі об'єкти і небо над ними вже не контролює режим Путіна, зазначили у відомстві. Сили оборони України завдають ударів по території Російської Федерації зброєю власного виробництва, заявив головнокомандувач Збройних сил України. Сирський сказав, що він використовує зброю українського виробництва для частих ударів через кордон, які Київ ніколи офіційно не визнає своїми, пише видання. Головнокомандувач заявив, що йому не потрібен чийсь дозвіл або робити щось на ворожій території для того, щоб врятувати свій народ. Це наша проблема, і саме нам вирішувати, як вбити цього ворога. Вбивати на його території можна і потрібно під час війни. А якщо наші партнери Використовувати свою зброю, ми будемо вбивати своєю, але тільки стільки, скільки потрібно, сказав він в інтерв'ю. У Російській Федерації існує багато проблем із системами протиповітряної оборони. П П О в Москві П П О не покриває всю площу столиці, має дуже дивне розташування, особливо для боротьби з безпілотними літальними апаратами. Таку думку висловив авіаційний експерт, аналітик Константин Криволапа. Московська П П О стоїть на будівлі Міністерства оборони і стріляє по своїх же жителях. Ця будівля є висотною, а летять безпілотники на низьких висотах. Тобто стріляти П П О буде по своїх же громадянах. Це не П П О, це якесь таке стрільбище. Москва, велике стрільбище. Вони показали, що є проблема, але немає засобів розв'язання цієї проблеми. Навіть близько нічого не з'явилося, пояснив експерт. В Україні теж є проблема П П О в боротьбі з баражувальними боєприпасами іранського виробництва «Шахед», але їх можна вирішити. У Росії же ситуація складніша. Технічних рішень для боротьби з Б П Л А У Р Ф немає. Ми розуміємо, у нас є проблема із шахедами. У нас не вистачає просто коштів для того, щоб їх почати збирати здалеку. Але у нас є технічні рішення і їх багато. У Росії цього і близько немає, заявив експерт. Він не вірить в ефективність московської П П О. Росіяни їхній самохідний зенітний ракетно-гарматний комплекс наземного і морського базування «Панцир» не врятує. У них цих панцирів тільки на Путіна і вистачить. Усе російське озброєння робиться фактично в штучних екземплярах. Я не вірю в П П О Москви, констатував Криволап. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.